Перелік нематеріальної культурної спадщини України поповнився ще одним елементом – гуцульським художнім дереворізьбленням. Традиційним мистецтвом займаються у Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Яким чином давнє ремесло зберігають на Буковині, Іван Сірецький дізнавався.
Добрий день.
Доброго дня. Прошу, заходьте у світлицю.
Дмитро Курик понад півстоліття займається гуцульським художнім дереворізьбленням. Майже сотню власних творів майстер зібрав у своїй світлиці у селі Виженка.
Це і сакральні роботи, це і пласти, це і дерев'яні тарілки, шкатулки, топірці, бочки, свічники.
Чоловік каже, надихається буковинською природою та народними традиціями. Звичайні шматки деревини в руках художника-різьбяра перетворюються в складні композиції, на яких зображені місцеві церкви, гуцули та давні візерунки.
Тут просто орнаментальна таріль, а це я зробив себе. Старий майстер.
Та з-поміж розмаїття дерев'яних витворів мистецтва є один, найбільш особливий для майстра.
Це моя перша робота, яку я оціню і хотіли би купити, яка у них, шановні, я не продаю. Можу деякі роботи продати, ну і то не хочу. Тому що вже вік не молодий, я ще роблю, працюю, але хочеться зберегти для дітей.
Художнім дереворізьбленням у Карпатському регіоні займаються щонайменше з кінця 17 століття. Дмитро Курик під час роботи використовує ті ж інструменти, що й його предки – молоток та різці.
Прямим різцем обрубую контур орнаменту.
Іншим різцем майстер забирає зайву деревину.
І підбирається все.
Найкраща деревина для різьблення – груша, яку висушували 8-12 років, розповідає Дмитро Миколайович. Та головне правило – жодної сучасної техніки. Кожен сантиметр візерунка має створюватися вручну або інструментами дідів-прадідів. До прикладу, друлівником, предком електродриля.
Є у мене шуруповерт, але він тяжкий. І десь може сверло, борик злетіти. А тут він не злітає, тому що коли я ставлю на дерево, я собі його підкручую, і він робить права, ліва.
Кропітке заняття геть зіпсувало майстрові зір. А от працювати руками неважко, каже різьбяр. Складніше продумати композицію та розробити ескіз майбутньої роботи.
Для того, щоб зробити цю композицію, все рівно ти маєш вивчити архітектуру, маєш вивчити одяг.